Тиждень чи доба? Як надовго досягнуто енергетичного перемир'я з Росією? Речник Путіна Пєсков заявив, що країна-агресорка на прохання Трампа не обстрілюватиме нашу державу до першого лютого. Тоді як, за словами самого Трампа, він просив Володимира Путіна не обстрілювати українську енергетику впродовж тижня, поки в Україні сильні морози. І той, мовляв, погодився. Ані дати, коли ця розмова відбувалася, ані інших деталей не уточнив. Співчуття до народу України президенту Трампу додає погода за власним вікном. В окремих частинах США зараз так само екстремальні холоди. В столиці Вашингтоні, наприклад, до мінус двадцяти п'яти вночі. Тож американський лідер може приблизно уявити, як це бути за таких умов без опалення. Про стан української енергетики після російських нальотів йому також детально розповів минулого тижня президент України під час їхньої зустрічі на полях Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Зеленський після публічної заяви Трампа у соцмережах підтвердив, питання енергетичного перемир'я обговорювалося минулої п'ятниці на переговорах в Об'єднаних Арабських Еміратах. Зеленський також подякував Трампу за зусилля, але наявності чітких домовленостей з росіянами не підтвердив. Він назвав їх можливістю безпеки для Києва та інших міст, а також висловив сподівання, що домовленості будуть втілені. Нагадаю, наступний раунд тристоронніх переговорів між Україною, США та Росією в Абу-Дабі має відбутися в неділю. США там будуть представлені, але не Стівеном Віткоффом і Джаредом Кушнером. Про це розповів державний секретар США Марко Рубіо.
And because of the cold, extreme cold, I insanely uh, I personally asked President Putin not to fire on Kiev and the cities and towns for a week during the, it's extraordinary.
Ситуація надзвичайна. Це не просто холод, надзвичайно холодно, рекордно. У них теж. Страшна негода, найгірша. Вони кажуть, що ніколи не відчували такого холоду. Я особисто попросив президента Путіна не обстрілювати Київ та інші міста протягом тижня.
It's not just like cold, it's extraordinary cold, record-setting cold. Over there, having the same to
І він погодився це зробити. Мушу сказати, це дуже приємно. Багато людей казали: не витрачай час, ти нічого не досягнеш.
not bad weather. It was, uh, they, they said they've never experienced cold like that.
І він це зробив. Ми дуже раді, що вони це зробили, бо, крім усього іншого, їм не потрібно, щоб ракети летіли у їхні міста і містечка.
And uh, I personally asked President Putin not to fire into Kiev and the various towns for a week.
Тож я просто подумав, що маю це сказати.
And he agreed to do that.
Я думав, що це дуже добре, дуже добре.
And I have to tell you, that was very nice. A lot of people said, not going to get
І Україна була майже... Я не вірив у це, але вони були дуже раді цьому, бо вони дуже потерпають.
very because on top of everything else, it's not.
Дякую американській стороні за зусилля, щоб в цей час зупинити удари по енергетиці, і сподіваємось, що Америці вдасться це забезпечити. Є сьогодні заява президента Сполучених Штатів. Ситуація зараз вночі та цими днями, реальна ситуація на наших об'єктах енергетики, у наших містах це покаже.
Ну і без тепла в українській столиці залишаються ще триста сімдесят вісім багатоповерхівок, переважна більшість на Троєщині, але є будинки і в інших районах Києва. Опалення в будівлі потрохи запускають аварійні бригади, тож ця цифра вже менша, ніж була напередодні. За минулу добу гарячу воду, воду вдалося повернути до батарей понад сотні будинків, вночі ще до п'ятдесяти. Щодо світла, за кожним помешканням закріплено індивідуальний графік відімкнення, а от повернути тепло тим, хто доєднаний до ТЕЦ чотири і ТЕЦ шість, поки що неможливо. Аби люди могли хоч якось обігрітися, деякі з будинків забезпечили безперервною електроенергією. Мова здебільшого про багатоповерхівки на Троєщині. Там ситуація з опаленням найкритичніша. Уже тиждень в різних місцях району розгорнуто пункти незламності по одному, два чи навіть шість наметів, під'єднаних до генератора. У кожному можна зігрітися, відпочити чи навіть поїсти. Щовечора близько п'ятої їжу привозять волонтери. Випити гарячого чаю до польової кухні приходять навіть комунальники і енергетики. Вони продовжують працювати цілодобово в різних районах столиці, щоб повернути теплопостачання в оселі киян.
Да.
Дівчата дуже хороші, хлопці дуже хороші, всі привітливі, всі йдуть на зустріч, подають, предлагають, то й все добре, дуже добре.
Немає тепла, да, досі там?
Тільки трошки не прохладно.
Немає. І до весни, говорять, не буде.
Хто говорить?
Ну як хто? Всі говорять. Ви не чули такого?
Від ранку росіяни обстрілюють громадський транспорт у Херсоні. З артилерії вдарили по маршрутці і з дрона скинули вибухівку на тролейбус. Внаслідок атаки загинув водій маршрутки, п'ятеро пасажирів зазнали поранення різного ступеня тяжкості. А напередодні ворожі обстріли забрали життя трьох людей, ще десятьох було поранено. У передмісті Харкова росіяни вдарили по цивільному підприємству, спалахнула велика пожежа. За інформацією Володимира Зеленського, ворог вдарив по складах американської компанії «Філіп Морріс». Вогонь ліквідовують досі. Також окупанти обстріляли Новоосинове, там загинула жінка, ще одна отримала поранення. І ще один чоловік постраждав у селі Чорне, а в Губарівці окупанти пошкодили електромережі.